Вітаю вас, друзі. Вітаю. Четвер, вечір. Я Олексій Ляшенко. Завтра у нас п'ятниця. Завтра у нас о двадцятій нуль нуль випуск, як завжди. О двадцять першій е, стрім, зустріч, пряма зустріч зі спонсорами. Ставайте спонсорами, будемо зустрічатися. П'ять хвилин завтра не буде, вибачте, тому що завтра треба з'їздити по справах. Чесно, треба з'їздити, я не можу вже, відкладаю, відкладаю. Так що до вечора, зустрінемося ввечері. За ранок ми сьогодні розмовляли, що Росія нещадно обстріляла наші дитячі садки, наші лікарні, наші пологові будинки, обстріляла школи, обстріляла трансформатори, обстріляла готелі наші, все цивільне населення обстріляла, домівки, будинки. Ну, це Росія, це її суть, це її сутність – вбивати громадян України, вбивати українців і знищити Україну взагалі всіх. Всіх, щоб тут було пусто і приїхали з Костроми і жили тут. Розумієте, оце Росія хоче зробити. Ну, а також у них вночі, це вже в Росії, стався большой хлопок на оборонному заводі в Алтаї. Ну, такий дим був, такий, такий удар, така волна, що, да, вибухова хвиля, що вікна розчинилися, побилися. Ну, щось там сталося, я не знаю. Мабуть, у них вже обладнання старе, мабуть, щось там вони, може, бояришника напилися, може, ще щось у них вийшло. Ну, сталося та й сталося. Після ранішнього обстрілу України вони ще обстрілювали Харків, і одна з їхніх балістичних ракет впала в Білгороді прямо на торговий центр. Ви уявляєте? Їхня ракета, їхня ракета, вона ж е- розуміє, що стріляти потрібно по військових об'єктах. А що в торгових центрах на Росії? В торгових центрах, в кожному торговому центрі вони обладнали міста, цеха і виробляють там безпілотники і дрони. А по їхнім же словам, це вже військовий об'єкт, який має, ну, може бути законно знищений і обстріляний. Що їхня розумна ракета і зробила. Вона побачила в Білгороді, в торговому центрі, військовий об'єкт і туди полетіла. І вдарила по цьому військовому об'єкту. Що там за паніка? Що вони кричать? Кого вони проклинають? Мені вже цікаво, вони вже здогадуються, що війна, що вони знищили половину Харкова, що вони вбили своїх братів, рідних, двоюрідних, троюрідних, сестер, діти повбивали матерів. Вони це взагалі, що я кажу, для них це пофігу. У них нема папи, мами, дочки, син, нема у них. У них нема це. У них є бояришник, у них є наркота, у них є Газ, квас, кірагаз – оце для росіянина перше і на першому місці. Ну, що ж, отакі в нас сусіди. Карфаген повинен бути зруйнований. Ось і все. Карфаген повинен бути зруйнований. Йдемо далі. Десь п'ятдесят наших е- вантажівок сьогодні почнуть мирну акцію протесту на таможеному пункті Ягодин. Не будуть пускати ніякі авто грузові з польської сторони. Мало. Е, львів'яні, Дуда ваш президент, я розумію, вийдіть, заблокуйте, виїдьте, заблокуйте всі перетини. Е, лучани, вийдіть, заблокуйте всі перетини. Нічого полякам робити в нас. Не треба їхній сир. Нічого їхнього не потреба. У нас є все своє. В Луцьку чудові ковбаси. В Луцьку чудові е- конфети. Ну, у Львові та все чудово у нас, кава чудова. Навіщо нам польські товари? Заблокуйте, і це буде правильно. І ось коли через два-три тижні там в Польщі зрозуміють, що у них падає виробництво, може щось буде по-іншому. Ви ж розумієте, вони ж не тільки зерно блокують, вони ж не тільки сільськогоспзбіжжя, вони блокують заход до нас гуманітарки з Європи, вони блокують заход наш військового обладнання, обмундірування. Вони блокують все. Ну як так? Я не розумію. Як так ми пропускаємо, нас не пропускають? Вам слово українці щось каже? Я думаю, ні. Вибачте мене. Я хочу подякувати тим, для кого воно каже, тим, хто розуміє, ось підписникам, тим, хто підписується, ставив вподобаєчку, розповсюджує, тим, хто підтримує український YouTube, хто підтримує українську армію, тим, хто підтримує україномовний YouTube, тим, хто підтримує свою державу, а також тим, хто донатить на спальники, на теплу одежу, на маскувальні сітки. Я дякую Радько Володимиру і Сікової Людмилі, Алійник Надії п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, Надія. Особиста подяка, величезна подяка від мене. А о восьмій дванадцять Монобанк хтось задонатив, о дев'ять нуль два Монобанк, дякую. Є Лубаєвій Оксані велика подяка. Іщенка Лідії Монобанк, подяк, дяк, дяка вам. Гадукової Тетяни, Даниленка Тетяни на каву перерахувала пану Ляшенка. Дякую вам, Тетяна. Я обов'язково вип'ю каву за вас, Таня, за вас.
Штука Галині, Мангуш Тетяні, Кайчеву Григорію, Костенко Світлані, Шатель Наталії, Льода Вірі, Ілліной Тетяні. І хтось о вісімнадцять тринадцять на Монобанк також задонатив без прізвища. Далі. Тая, я просто Тая, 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 ти, ти просто тупая Тая. Ну, вона тупая, да? Пам'ятаєте, була у нас така певичка Таїсія Повалій. І хтось там поважав, хтось балдів, хтось падав в обморок. Тая, Тая, я прийшла, розтаяла, да? Вона удрала в Росію, їй там здорово, вона виступає перед е- орками, вона виступає перед оцими, з, з, знаєте, сидільцями, перед вбивцями, перед е- насильниками, перед тими, хто вбиває українців. Вона їздить в Луганськ, здається, вона їздить в Д Н Р. Ну, їй заочно ви, винесли підозру. Останній раз вона, здається, співала пісню, я не пам'ятаю. А, «Здравствуй, Кива, здравствуй, мой родной». Вона переробила там <laughs> пісню Пугачової. «Потерял себя, ты потерял». Да, там, ну, ты покинул берег мой родной. Ну, к другому уже пристал. Ну, пела, пела про Киву песню. Ну, что сделаешь? Ну, пела. Співала. А у нас є ще одна така, таке недорозуміння, такий Гетманцев є. Знаєте, є такий Гетманцев. Це ось, ну, мені дуже шкода, що він е- у фракції «Слуга народу». Мені дуже шкода, що він народний депутат. Мені дуже шкода, що він за, за знаєте, причетний до податків і причетний до нашого, до нашого благосостояння. Да? Як це так? Ну, хай буде благосостояння. Тому що він, ось, да, зараз же тормознули закон про мобілізацію, там різні, різні моменти, але там же є ще момент, щоб, да, пам'ятаєте, ми говорили, хтось згоден з цим, хтось не згоден, це нормально, це обговорення, щоб, о, якщо треба бронювання, да, якщо треба відсрочка, то платити гроші. Розумієте? Ну, така у нас держава. Таку, та в такій державі ми живемо. Таку ми побудували, що все одно є кум, брат, сват, все одно будуть уходити, переходити, заходити, будуть давати е, хабарі і так далі, і так далі. Ну, буде це. Ну, от що робити? Ну, ми можемо, ми можемо ненавидіти зараз от мене там, або... Ну, це буде. Кого б ми не поставили? Кого б, повірте мені, навіть хлопців з фронту. Будуть інші хлопці, буде вище хтось, будуть мами, папи, брати. Це буде, це буде. Так от є пропозиція ж платити гроші. Аби ж це плата була дуже класна, щоб вона допомагала в новому, за, ну, мобілізованим, щоб вона допомагала армії, щоб вона була адекватна. Але Гетманцев не хоче, не хоче платити. Гетманцев сам не хоче служити. Гетманцев сам відмазав всіх своїх родичів. Ви ж знаєте це? Ніхто з родини Гетманців не обороняє державу. І платити він не хоче. Він каже, ні-ні-ні, ні, треба просто справедливо мобілізувати. Знову його люди і його брати, сестри, родичі, куми не будуть воювати, не будуть мобілізовані, і гроші платити вони не будуть. А ось це можна наладити, щоб гроші платили. Ви знаєте, ну дев'яносто відсотків ті, хто хоче, не хоче воювати, не хоче мобілізувати, а хоче працювати, а є такі, що просто реально працюють і реально приносять користь, вони заплатять. Вони з задоволенням заплатять, тому що ну, п'ять людей повинно працювати на одного, на одного нашого солдата. Друзі, ми теж не можемо, знаєте, аби працювали, хай дають гроші. А Гетманцев не хоче. Не щоб воювали, не він, не його друзі, не його родичі, не щоб платив він за них. Він хоче драти з нас, підвищити податок на військовий збор, підвищити податки там ен де ес, підвищити податки з ФОПів. З нас. Драти, драти, драти українців. Ну, ось так. Ось так. Отакі у нас і провладні депутати, і непровладні депутати. Друзі, ще раз вам дякую за вашу підписку. Вибачте, що вдарив по столу. Вибачте, більше не буду. Вибачте, вибачте. А, дивіться, сьогодні повинна прийти передача нашої допомоги. Не знаю, як буде. Я вчора вже розповідав, може хтось не чув, не почув. Там був обстріл, дуже страшний обстріл, де живе Євген, а воно невелике село, там страшне, і там же ж нема тривоги. Ви щоб розуміли, це ми в Києві там або ще десь сидимо за час, за півтора чуємо тривогу. Там нема, там ось воно раз і прилетіло. Це фронтова артилерія. Там взагалі нема нічого. Ось ти можеш тільки біжати куди ти кудись, коли почув десь зрив, да, да, розрив. А там нема, навіть свисту нема, коли смерч летить. Ну, вчора був сильний обстріл, там люди загинули, дома погоріли, машини погоріли. Е, я ж кажу, там дуже тяжо, тяжко було. Там війна. Тому і передачі такі, тому і звіти такі. Війна на передовій, туди не можна і не, не доїдеш. Війна тут сюди не завжди хлопці можуть приїхати. Так що не судить. Не судить дуже строго, що щось не в срок, щось не так, щось не, не те.
Дякую всім. Ну і те, що ми обговорюємо з вами вже не один місяць, неоднократно. Ось, да, чому так ведуть себе поляки, чому так ведуть ті, чому це, чому послабла допомога. Ось Сіярто сказав те, що я, те, що большевики говорили на протяжении многих лет, сейчас сказал Сіярто. На протяжении большого времени случилось. Сіярто – це міністр закордонних справ Угорщини, він сказав: Росія не становить загрози, жодної загрози країнам-членам НАТО. Ну не буде Росія. І вони це зрозуміли. Вони це зрозуміли після того, як коли злякалися, вони ж злякалися спочатку, вони десь були перепугані рік двадцять другий, да, весь. А потім вони зрозуміли, ні, не буде Росія воювати ні з Естонією, ні з Латвією, ні з Польщею, ні, ні з ким Росія не буде зараз воювати. Зараз це точно воювати. Навіть, я вже сказав, якщо паде Україна, вона, Росія не піде на НАТО. Ну не піде, і вони це знають. Росія вже казав, ще повторюю вчорашнє, Росія буде і хоче завойовувати. Білорусь завоювала Україну, Молдову, Грузію, Вірменію, Таджикистан, Узбекистан. Вона б хотіла ще Азербайджан і Казахстан, але ну трохи не вийде в них. Там Китай, там Турція. А оцих всіх вона хоче забрати до себе. А країни НАТО їх не цікавлять. І країни НАТО це знають. Тому вони блокують, тому вони роблять, що хочуть, тому вони гонять нас, тому, тому вони нас ображають, тому вони нас принижують. Ось і все. Це треба зрозуміти. Страх пройшов. Все. В принципі, в моральному принципі, ми залишились самі. Що буде далі? Подивимося. Подивимося. Ось як Спартц. Да? Я ще раз нагадую. Спартц, Вікторія Спартц, це наша, ой, я вже забув, не хочу, не, не, не став знаходити. Вона з Чернігівщини, народилась в Чернігівщині. Е, дівчинка з потяга. Я вже казав, це дівчинка з потяга. В дев'яностих роках були дівчинки в потягах. Вони їздили туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди в потягах. А вгадайте, що вони там робили? І там вона познайомилася з американцем. Там вона вийшла, <laughs> забрала його, він її відвіз в Америку, женився, одружився на неї. І вона стала конгресменом. Чіткий проєкт Російської Федерації. Чіткий проєкт Еф Ес Бе. Чітко, ну неможливо, людина за п'ятнадцять років стає конгресменом, будучи дівчинкою з потягу. Ну, ну це, я не знаю, це щось неймовірне, якщо це не, не участь російської. І вона голосує проти. Українка з Чернігівщини, вона все голосує проти. Подруга Філатова, мера Дніпра, подруга Бутусова, подруга Шабуніна, подруга Гончаренка.
І партнер Порошенка. Порошенко до неї їде, їздить, дає їй вказівки. Гончаренко їй давав вказівки, як був в Штатах, щоб вона не голосувала і вийшла і агітувала всіх. Не давайте Україні допомогу, хай живе з Росією. От нам є Росія, от нам Україна, хай живе з Росією. Оце Спартц. Ну, все, друзі. Більше мені вам сказати нічого. Далі ви все можете перевірити, провірити самі. Я вам дякую, друзі. Я всіх обійняв. До завтра. Україна переможе.